На моніторі. Що таке система? Воно написано на моніторах маленьких. За 5, проти 5, утрималось 9, не голосувало 19, всього 38. Рішення не прийнято. Голос... Ну? То же саме, так? Наступне питання, 19. Про передачу в оренду земельної ділянки за адресою вулиця Пушкінська, 53А Телясницькому. Прошу перейти до голосування. За 21. Рішення не прийнято. Знову переходимо до судових дебатів.
Я пропоную переголосувати ще раз.
Да. Прошу депутатів, хто за те, щоб надати слово представнику, прошу голосувати.
Доброго дня, шановні депутати, шановні головуючі, шановні присутні. Ми неодноразово це питання піднімали на сесійному залі щодо передачі в оренду земельної ділянки Телясницькому, оскільки він є на сьогоднішній день безумовним власником земельної ділянки, і ті попередні рішення, які приймалися на користь приватного підприємства «Ферістар», вони були в судовому порядку скасовані. Я хотів зазначити, що і, в принципі, підтримує мою позицію сам директор департаменту правового супроводу господин Мелікесов, що дане рішення є законним і обґрунтованим. Окрім того, вчора я передав від імені власника Телесницького Євгена Миколайовича гарантійний лист, який він зобов'язується передати міській раді після завершення будівництва і передачі йому в оренду земельної ділянки дві квартири: однокімнатну квартиру і двокімнатну квартиру по одній квартирі. Чому ви не хочете прийняти рішення на користь Телесницького, я не можу зрозуміти, звісно. Ну, це якийсь повний абсурд виходить. Що є законне рішення, що є позиція правова підтверджена законом, а ви на сьогоднішній день повністю ігноруєте дану позицію закону.
То я прошу все-таки поставити це дане питання на переголосування і прийняти законне рішення.
Які пропозиції? Середюк. Середюк, будь ласка. Середюк, говоріть.
Добрий день, шановні депутати. У мене є ще одне питання до представника Телесницького. Ну, наскільки я почув, я відповідь взагалі-то почув на своє запитання, це ви готові передати дві квартири. Але скажіть, будь ласка, після того, як буде передана ділянка, ви виконаєте всі роботи і здасте будинок в експлуатацію. Чи дійсно будуть, яким чином ми можемо вірити вашим словам, тому що ми не чуємо цього, ну, скажімо, цього бажання від самого Телесницького. Це є тільки ваші слова.
Розумієте, це є фактично ініціатива самого Телесницького. Оскільки він...
Я вибачаюсь, я запитую, яким чином нам повірити в це все?
Ну, є гарантійний лист і є взяти зобов'язання зі сторони Телесницького. Якщо він бере зобов'язання, значить він зобов'язаний передати дані квартири.
Вірно, а яким чином можна, Наташа, Вірно, а яким чином можна оформити це позицію, щоб за цих дві квартири юридично?
Ну, справді, можна було би і просто прийняти гарантійний лист зі сторони Телесницького, це один варіант. Другий – це двосторонній договір, але це вже аж дуже 100%. Ну, я не думаю, що, по-перше, це є повноважена особа, яка запевняє, перше, і друге, є в нас письмовий документ за підписом самого Телесницького, який запевняє про те, що він виконує свої зобов'язання.
Після введення в експлуатацію. Ну, він же давно би здав цей будинок в експлуатацію, якби ваша була воля.
Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що враховуючи пропозицію представника Телесницького, якщо можна додати тоді в рішення сесії проект номер 19, в пунктом, допустим, там четвертим чи третім, враховуючи пропозицію Телесницького Євгена Миколайовича про гарантійне там видання там двох квартир, двокімнатної, це враховуючи Телесницького, це не наша пропозиція, це їхня пропозиція. То ми йдемо на зустріч Телесницькому і можемо в це рішення сесії записати, виявити земельну ділянку, а також пунктом третім, що враховуючи, що вони надають міській раді для потреб громади міста дві квартири. Це в сесію включити. Що ж не може? Це ж не ми даємо, це вони пропозицію дають. Дякую.
Да, будь ласка. Що? Ще які пропозиції?